Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, п'ятнадцять хвилин на першу годину. Ось покажу вам, яка погода. Ти- Ви тільки подивіться, як у мене мороз вікна розмалював красиво, такими візерунками красивими. Але зараз мороз не сильний, зараз мінус чотири. Я хотіла йти гуляти, а тоді думаю, та ні, зроблю сьогодні перерву собі, сходила за посилкою. Сьогодні ж е, у нас е, День е, Святого Миколайчика. День Святого Миколайчика. Понімаєте? шосте грудня. Сьогодні Миколайчик приносить дітям подарунки. І не тільки дітям, і не тільки. Усім хорошим людям приносить Миколайчик подарунки. Бачите, там прапор піднятий фінський. День Незалежності у фінів. Хороше свято. Незалежність, ви знаєте, від рашистів. Ну, пойдемте, не буду вас втомлювати. Зараз буду все по черзі вам показувати. Я довольна. Даже не знаю, як вам і сказати наскільки. Це палички кукурудзяні. Одна пачка, друга пачка, третя. Я їх дуже люблю. Я їх ще з дитинства люблю, ці палички. Тоді далі, оце називається печиво до кави. Я його теж люблю. Оце тільки таке люблю. Щас зараз всякі там і хрустящі, і пісочні, і, і слойонні. Ні. Оце мені, таке мені називається, ще воно у моє дитинство називалося «Привіт». От, і стояло воно вісімдесят копійок за кіло. Таке смачне. Оце мені саме лучше. О. Тоді оце такі ці бублички маленькі. Номер один. Вибір року. О, бачите, малютка. Без пальмової олії написано, без пальмової олії. Отакі е, б- ті бублички. Тоді ось кави, ой, тої, м, халвички, халвичка соняшна, бачите, ванільна. Дорога падлюка була по весу. Скільки? Сто- Ну, оце, бачите, на сорок, на сорок шість гривень. Дорога, за кіло й не написано, скільки коштує, да? Далі підемо. Оце, бачите, чотири пакетика, це таке насіннячко, що е, е, зубками щолкать. Ну, я, ті- я зубками ж не щолкаю, я ручками щолкаю. Воно свіженьке, тільки в п'ятому місяці його виготовили. От.
Далі пряники, фігурні запорізькі, з мого містечка Запоріжжя. Ой, люблю я такі пряники, люблю, люблю, люблю. Далі крупа гречана, бачите, яка чистенька, хороша, одне кіло. Не так, як ото у рашистів, вісімсот грам пачка, а, а ціна як за кіло. Ні, у нас все по кілу. І сахар, і гречана крупа, і пшенична, і пшонка, і манка. Є по пів кіла, як ви хочете пів кіла взяти, а як повну пачку кіло, то це воно і буде кіло. Дуже чиста, хороша, хороша така е, гречана крупа. Ну, саме моє найулюбленіше – ромашка. Ромашечка, конфеточка, цукерочка, ромашечка. Дуже я їх смакую, дуже. Дальше, це трошечки насіння, сто грам насіння чищене. Ядра соняшнику написано, бачите? Соняшникова та серед, середки. О, а тоді оце, бачите, яке цікаве. Календар, рецепти для здоров'я на двадцять четвертий рік. О, це тепер баба здорова буде і щаслива. Отут перечитаю все, ось, і тоді піду дивитися все. Ото так. Це мені Анічка поклала, вона ж знає, що в мене проблеми з руками, поклала крем аптечний для рук. Написано проти вікових змін шкіри рук. Оце як у мене такі проблемні, шелушаться, чешуться, оце якраз таке хороше. Ну і оце, це мед. Це мед, бачите, така здорова банка. Тут, мабуть, кіло двісті, може кіло триста у коробці. Це Аня написала, щоб на таможні знали, що це мед, а не щось друге. Це ж від мого свата мед. Він же в нас пчеловод, багато накачує медом, завжди здає оптом. Ще цей рік ще не здавав, але вже знайшов тих людей, які будуть забирати. І дуже багато помагає, допомагає нашим хлопцям. Аня їде до нього, він недалечко живе тут у районі від їхнього дому, десь тридцять кілометрів. Аня їде, бере отой здоровий бидон, що там, мабуть, сорок кілограмів, тоді купує маленькі баночки на пів літри, кришки, розфасовує і хлопцям на наш напрямок, на Запорізький. От, це таке хороше хлопцям. Зима, холодно в окопах, сніг, А чаю попить з медом дуже хорошо. Ну, це ще не все. Я, по- це я просила клійонку, кажу, Аня, візьми не клійонку, а таку пльоночку. Оце, бачите, така красива листочками. Оце така, отаку я собі купувала, як я була шість рік, років тому, я таку собі купувала на стіл. Оце як зимові свята пройдуть, я оцю приберу клійоночку і покладу ту. А це такі рушнички Аня мені поклала. Бачите, один такий зимовий рушничок, отут повісить, але ж я не буду ним руки втирати. Ні, я не втираю тими рушничками руки. У мене дуже багато оцих салфеток. Не, не салфеток, а то бумажні такі полотенця, ото що на палку ставиш. Ну, в мене нема палки, в мене ось тут вони лежать. Бачите, салфетки бумажні. Бери собі, витирай скільки хочеш. А це такий красивий зимовий рисунок. А, ну ладно, я тоді покладу, бачите, ось красивий. І три таких рушничка, це з нашим таким орнаментом красивим, із нашим. У нас кож, кожна область має свій орнамент. Вишиванки українські, це наш по Запорізькій області такий орнамент. Бачите, красивий. Це теж такі рушнички, теж туди будуть. Або можна десь покласти, не витирати руки, ні. От. Отут покласти отак красиво. От. Ну, де захочу, там і покладу. Це ж моє діло, да? Оце такі мені подаруночки. А, і ще ж оце ж торбочку. Аня каже, я тобі торбочку покладу. Кажу, поклади. Хай усі бачать, що я з України. Україна, ти в серці моєму, тризубець наш і серденько. Отака торбочка. Оце отут побігла бистренько до салі, там щось молочка купить, чи там щось ще. І поклала сумочку, і пішла. Красива сумочка, да? Мені дуже подобається теж. Оце такі мені смаколики, оце такі мені подарунки передав святий Миколайчик з мого рідного міста Запоріжжя, від моєї родини. Я довольна, дуже довольна. Така довольна, що ви собі навіть і не уявляєте. Ото так. Все хороше, все свіженьке, все смачне. Зараз пообідаю і буду починати зі смаколиків. Компот у мене є, я вчора компоту наварила, та й покуштую і бублички, і пряничка, і печиво, всього потрошку. Так ото і по, покуштую, посмакую. І це хороше мені ручки мазать. Отак зараз уже, бачите, написана аптека. Крем для рук.
От. Поставлю отутечки, отутечки поставлю, і буде тут стоять. О. І буде тут стоять, і буду тут той брать і на ручки накладатиму. Ото так, хлопчики, дівчатка, бачите, все оце, все, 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 все передали мені. Я обіцяла вам, що я вам покажу. Ось і показала. Гулять не піду сьогодні, не хочеться, бо завтра в мене діла, так що буду вдома. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. А, і ще ж не ось не показала. Це ж у нас буде рік дракончика, ось такий малесенький дракончик, а це календарчик. Це такий календарчик, бачите? О, календарчик такий. Ось. Такий малесенький. О, хай собі тут. Поставлю десь і хай собі стоїть. Ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, щоб у вас було тихо, тепло, спокійно. Тримаймось, все буде Україна. Все буде. Господь з нами. Пока-пока.